Ми запитуємо вас, чи е, підтримуєте ви переведення часу, чи не перевитри-, чи не підтримуєте ви переведення часу. Вчора Верховна Рада проголосувала у другому читанні законопроект про е, скасування переходу на літній час. Тобто восени ми в останній раз перейдемо на зимовий час і все. А потім на літній ми повертатися не будемо. Так, що ти хотіла сказати?
Ні, я просто думаю, чи люди, які відповідають на питання, підтримують, не підтримують переведення годинників, вони розуміють, що ми ще раз все-таки ці годинники переведемо.
Так. Але ми переведемо їх в зиму. Ми підемо в зиму, і з зими ми більше не повернемося. Звучить, правда, вражаюче. І я вам хочу... Добре, от ми вийшли на вулиці запитати, що ви думаєте з цього приводу. Ви нам пишете у Viber, що думаєте з цього приводу, а потім я скажу свою непопулярну точку зору.
Зимовий час це наш. І остановить на цьому, і все.
Так так же ж і хочуть.
І хай буде. Я вважаю, що це правильно. Тому що е, я теж працюю із семи і до одинадцяти годин вечора. І мені це дуже сложно. От таким людям, як я. І я вважаю, що людям, які гіпертоніки, які оця жара впливає, це всім впливає. Должно бути одне. Подивились на часи і знають своє время. Все.
Насправді підтримую єдиний час, але краще, щоб він був літнім, щоб світловий день був більший.
Це дуже індивідуально, тобто хто як прокидається, засинає, сови жайворонки, це дуже... Але те, що ми там дуже тепер відстаємо від Європи, можливо, не дуже правильно, тому що і бізнеси, і загалом відносини між державами, то, мабуть, це неправильно. Але е, точно не хочеться його весь час смикати туди-сюди, та? Але, можливо, на літньому лишитись, можливо, взагалі якийсь інший оптимальний варіант. Щось треба робити, але, може, треба було радитись із суспільством, з психологами, з якимись дієтологами, бізнесменами, з усіма, з ким потрібно, але якось так хоп, все, ми не переходимо і всі в шоці.
Буде комфортніше. Ця година в той день, ну, трохи незручно. На годину спати більше хочеться, а вставати на годину раніше не хочеться. Тому я думаю, що так буде нормально.
По барабану.